На Лозівщині поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої травмувалась жінка. 27-річний чоловік зателефонував до поліції та повідомив, що збив на дорозі жінку. Потерпілу доставили до районної лікарні. Стан здоров'я 58-річної жінки медики оцінюють як задовільний. Автопригода сталася 3 листопада близько 7 години 50 хвилин по бульвару Шевченка в місті Лозова. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Поліцейські проводять перевірку за фактом дорожньо-транспортної пригоди в Лозовій. Інформація про аварію надійшла до відділу поліції 5 листопада о 8:50. На місці події працівниками поліції було встановлено, що 69-річний водій автомобіля ВАЗ-21061, рухаючись по вулиці Грушевського, не обрав безпечну швидкість руху, не дотримався дистанції, в результаті сталося зіткнення з автомобілем «Шкода Октавія». На 69-річного водія складено адміністративний протокол за статтею 124, тобто порушень правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів чи іншого майна Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні громадяни, в навчальних закладах закінчились осінні канікули та діти пішли до шкіл. Тому нагадуємо ще раз про безпеку дітей на дорозі, адже діти – це відповідальність дорослих. Шановні водії, помітивши поблизу проїзної частини дитину, знизьте швидкість та будьте максимально уважні і обережні. Також будьте уважні під час руху дворовими територіями та проїзду перехресть і пішохідних переходів. Будьте пильними на дорогах, особливо біля навчальних закладів. Пам'ятайте, діти дуже рухливі та імпульсивні. Багато з них не вміють передбачити небезпеку та правильно оцінювати дорожню ситуацію. Шановні батьки, потурбуйтеся про своїх дітей та зайвий раз, який зайвим точно не буде, нагадайте їм правила поводження на дорогах. Шановні дорослі, дбайте про особисту безпеку та безпеку своїх дітей.